Багато богів втілені у людських тілах. Для душі вони всі рідні, розділили по іменах та релігіях, почали приходити в снах. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. У сьогоднішньому відео ми разом із однією з найособливіших світлячків із духовним ім'ям Manada говоримо про богів пантеону. У богів не існує національної приналежності, не існує й релігійної. Їх вигадали люди. Поділ на ось це наші українські боги, тому треба молитися їм. А ці іудейські, індійські, єгипетські, чужинські погані, бо вони нав'язані нам, тому ми їх будемо оминати. Такий поділ в корені неправильний. Кожна душа протягом тисячоліть власних втілень народжувалася в різних країнах і цивілізаціях. Кожна душа знайома з усіма богами. Для душі вони всі рідні і прийнятні. Неприйняття іде від розуму. Кожна душа у різні моменти життя сама обирає, з ким, з яким Богом їй спілкуватися, хто з них зможе втішити, допомогти чи полікувати її найкраще. Після смерті батьків я відновлювалася співанням індійських мантр. Тоді мою душу лікували індійські боги. А нещодавно із світу тонких енергій прийшла інформація про мій тісний зв'язок із Осірісом, найбільш шанованим із богів єгипетського пантеону. Хм, не відвертатися ж мені від нього через те, що в поточному втіленні моя душа вибрала за батьківщину Україну, а Єгипет був для мене рідним в одному із давніх втілень.
Осіріс і Ісіда, Шива і Шакті, Ісус і Марія Магдалина, Бог Мати Життя Софія, Зевс і Гера, Веліс і Мати Макуш. У чому різниця? Це все одне і те ж. Люди їх розділили по іменах та релігіях, зазначає Manada.
Всі боги і богині – це, як я вже раніше казала, сутності одного Бога-Творця. Взяти теж елементарний приклад – люди. Коли в нас от емоції бувають, злість, любов, всі-всі-всі оці аспекти. Це ті ж самі проявлення, тільки в різних богах. Взяти навіть Ісуса і Будду. Ну, хто може сказати, що хтось є правильним, хтось неправильним, чи хтось важливішим? Це вже люди самі просто розділили їх на такі поняття. От яскравим прикладом являється то, от коли е, російські війська наступали, коли от, да, я зверталась до богині Калі, і до Михаїла, і до Одіна, тому що кожен із них, і Архангел Михаїл, він ж християнський, ну, він взагалі по всьому світу відомий. І Калі, і дійсно вони допомогли. І це теж був, ну, прояв божественного характеру. Головне вміти правильно просити і бути вдячними від щирого серця, тому що там видно, коли йде яке, якесь прохання, не нарушаючи закони Всесвіту, воно швидко реалізується. Не якось так склалося, що до мене боги почали приходити у віснах, хтось давав мені своє благословіння. Я пам'ятаю нашу зустріч з Крішною, це було настільки емоційно, я плакала, я його ві сні обіймала. І це, Боже, це треба просто відчути. Це такий наплив любові і щастя, коли ти зустрічаєшся з цим аспектом, навіть через сон, і це щось неймовірне. Шакті, Ісіта, Богородиця. Єгипт, Індія, християнство. Але одне й те ж саме. Боги, боги усьому, що нас оточує. Навіть он в кожній краплі дощу, що зараз іде. На кожному кроці нашого життя. Чим швидше це усвідомлюється людьми, тим швидше відкривається серце.
Людям треба відкрити свої серця і старатися піднімати вібрації своєї душі, щоб бачити цих богів, відчувати їхні енергії, навіть запахи. Оце коли я зустрілася була з індійськими богами, із Шивою і Шакті, це такий аромат був. Я, я оце в медитації сиділа, я такого запаха ніде в житті ніколи не чула. Я навіть не знаю, з чим його можна порівняти. Це був якийсь космічний аромат. І це так пахла їхня енергія. Я відчувала їхню присутність. Не знаю, мені дійсно, мені якось немає різниці <clears throat> з енергією якого Бога працювати. Хоча я пам'ятаю, коли мені Анубіс у вісні прийшов, ну, такий, такий спектр, у нього холодна енергія була, що я прокинулася, і в мене даже аж мороз по шкірі від нашої зустрічі був. І на питання, чого ти прийшов, він каже, просто хотів поспілкуватися. Каже, інші ж боги до тебе приходять, і я захотів прийти пообщатися.
Запрошую на мої авторські курси. Базовий. Запрошую на унікальний курс взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та на курс Архангельські промені зцілення у мою телеграм-спільноту Мій Всесвіт. Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. У перехідні періоди Землі, коли на планеті відбуваються великі зміни, багато богів втілюються у людських тілах. Вони приходять сюди, щоб виконати важливу місію власної душі і взаємодіють задля цього з іншими душами, які прийшли з ефірних планів. Такі душі зустрічаються одні з іншими у багатьох земних втіленнях. З кимось працюють разом для порятунку планети, а з кимось неперіодично перетинаються. У будь-якому випадку це завжди древні душі високого рівня розвитку. Хоча у земному житті багато з них живуть звичайним життям і не завжди можуть швидко згадати, звідки саме вони прийшли. Із знаних історичних особистостей із пантеону богів походить душа древньоримського полководця Марка Антонія, коханця знаної єгипетської цариці Клеопатри.